Живемо люди на землі і плачемо, й радієм, і начебто своєм житті багато що Та ще нечистий переспів нам серденько хвилює, і світла ніч під їхній спів нас зорями чарує. Цікавий світ навколо нас кортить усе пізнати, і океанів глибину і гір високі шати, бентежить душу біль чужий, і плач гіркій дитини, що ж на заваді нам стає лишатися такими. Та чи достатньо знань у нас любові і бажання, щоб зберегти землі красу без болю та страждання? На жаль, знайомі нам також байдужість раболіпність. Жадоба влади і грошей підступна зрада підлість, та все ж не вічні кривда й злої, майбуття не мати, лиш вічні цінності життя будуть торжествувати.